Ну що, дівчата, та нормально. Хлопці, їдемо. Це така в нас, блін, як її показати. Посилочка. Ми з Дашею їдемо на автобус. Фух, еле зібрали. Вон сьогодні Коля дзвонив по цьому по відео. Я так класно, класно. Я побачила, його обстригли.
Обстригли?
Да?
Я ж не бачила.
Обстригли. Ну як, він сказав, що дуже ці повідростало і неудобно, вони ж в этих кепках лазять.
Може, блохов нацепляв?
Та ні, ну не повністю, отак от макушки і трошечки верхушку зняв. То він в этой такой шляпі. <laughs> Смішно. Так що так. Скучаємо за ним. Нічого. Тут сьогодні по відеосвязі побалакали трохи з ним. Класно. А зараз з Дашкою їдемо. Відправимо посилочку. Хай кушає. Ну що, все, відправили ми посилку. Еле її дотягнули з цього автобуса, блін. Чуть не репнули. Скотч зворачується, треба було якісь ручки зробити, да? Ой.
Дотянули-то и дотянули.
Даша, блін, теж без цих, треба було хоча б якісь маленькі носочки вдіти. Вона не вділа.
Ну,
І виходить, ці тапки злітають з неї. Ну, ага.
я вот тут шлепаю просто везде.
Тапки злітають з неї. Ми тянемо ту коробку. Це, звісно, капець було. Смішно. Все, зараз десь на остановку, да?
Арабская ночь.
Угу. І додому.
Блин, це мы фиксали.
Так оце мені завжди так смішно, коли за домом, бачите, купол видно. <laughs> Наче на домі стоїть церковний купол.
А, оттуда виднее будет.
Ну, да. Фух, у нас тут велике таке здання. Юх. Короче, таке. Все, ми топаємо. О, у нас такі, бачите, які гарні туєчки тут. Зараз вам покажу, ну така штуковинка є. Бачите, така браво, браво. Гарненька. І лавочка. Зараз сядемо з Дашою трошки. Де лавочка? Всі не бачу, посидимо. Ох, хорошо. Замахалися трохи. Дивіться, біля магазину тут така у нас гарна штука. Рибки. О, а тут другі рибки. Там були другі, тут другі. Пена, пенна вечеринка. Ну, такі лавочки, тут такий проходик, фондашка. От. І там воно, бачите, фонтанчик теж фонтанчик, можна так тик, полізти. Прикольно зробили. Усім вечір добрий, ми добралися додому. <laughs> Ай, блін, вийшла з Нової пошти, називається. Даша каже, і що, ми що, додому? Нічого покупати не будемо? Що там шаришся вже по сковородці? Короче, я кажу, а що нам покупати? Нема за що, нема куди, нема вообще і на що, у нас все дома є. Каже, ну зайдемо, давай Файні купимо водички. Ну, як ви бачите, зайшли ми Файні, купили водички, потім вона згадала, що ковбаски вона сьогодні збирали Колі цю, господі, посилку, все зібрали. Це ж одну ковбаску вона таку Колі купила, а одну нам, ну, дома поїсти. А у Колі якраз в коробці получилось, що вот такого квадратика не хватає, тому ще положила.
По 52.
Одненьку.
Ой, 520.
По 520 вони за кілограм.
Ну, чи 530.
Бо, ну, коротше, бо я ж казала, що 52 гривни це за 100 грам.
Угу.
Коротше, потім ще купили гриби, бо Даша сказала, ой, хочу грибів, щось буду з них готувати. Ну, коротше, ніхто нічого готувати не буде, однозначно. По 87,97 на 137 гривень. Такі гарні грибочки. Ось. І мочалочку купили. Мочалочку купили ось таку.
Наоборот, по 137 на 87 гривен вышло.
А, да?
По 137,90, ну, короче, килограмма на 87 вышло.
А, ну да. Кстати, 137 гривень це дуже много за кілограм.
Да?
Угу. Короче. А, і ще сьогодні ми відправляли посилки, я вам не показала, як ми злажували. Там така величезна коробка.
А, ну туда, да.
Мама рогаліків напекла Колі. Ось така коробка здоровенна. Ну, не показала, короче. Ну, ви знаєте, які вона рогаліки пече.
Короче, краска.
Потом, да, а потом зашли в Еву за краской.
Зашли в Еву за краской. Да, мама купила краску и как-то
Кстати, хто спрашивал, якою крашусь, рябіна, а зараз називається Авена. Ось така Авена, вообще це рябіна. Бачите, тут навіть нарисована рябіна. 120 колір. Називається ось отак перлинно-сріблястий блонд. Ну, це хто питає, який я крашусь. Так, далі.
крема для ногов от пяток,
Для ногов, от п'яток, щоб п'яток не було.
дезодорант.
Ні, і тут і дезодорант, і усуває неприємний запах, і все.
Дезодорант от подвищенной потливости и от пяток.
Да, і для нітрогенка.
Короче, нитроенка.
<laughs> Даша добралася до нітрогенки.
Есть голубенькая, она обычная, хорошо увлажняет. А это интенсивное увлажнение. Вот это очень классная штуковина.
Короче, це для жіночок уже таких, які всі пересихають.
Да, очень. Нет, ну это просто интенсивное увлажнение, оно и для тела, ну а ты мажешь себе руки. Оно прям, она, не, ну, вот это классная штуковина.
Бо у мене руки ще зараз багато кремов всяких, але вони дуже якось пересихають. Прямо бачите, якісь пересохші зовсім. У мене давненько таких рук не було. Ну це ж зараз город прибираємо, і оце воно, бачите, якісь пом'яті всі. Як, не знаю.
Потом, я не знаю, что это.
Це силіконове я взяла під перчатки, бо Коротше, цим кремчиком мажеш ручки, потім вдягаєш перчатки. Через перчатки все одно проходить грязь. Ну, як воно виходить, пыль і все остальне. І через силіконовий цей крем ця грязь не прилипає до ручок, просто миєте потім, і дуже класно.
А раньше не можно было?
Ну, а раніше я забула.
Ты бачила мои руки?
Я бачила твої руки. Такі самі, як і у мене.
А этот, который неоновый. Лак закріплювач неоновый, швидко сохнучий.
Кстати, цікаво його попробувати.
Надо будет накрасить и в темноте потом посмотреть.
Да. І ось це теж швидко сохнучий, типу, закріпитель лак. Це не під лампу, це просто так. Ось. Нам посоветувала дівчинка, яка робила оце ногті. Каже, я кажу, вони блиск швидко теряють. Ну, цей топ быстро, чи топ, да?
Топ.
Быстро злазить, якось теряють блиск. Вона каже, чу, ми все, коли робимо ногті, ми беремо обичним цим лаком, намазюкуємо.
Я уже давно запах лака не слышала.
А?
Давно уже запах лака не слышала.
Запах. Ну да. Каже, намазюкиваємо.
Такой прям.
І все, і воно стирається тільки оцей слой. Я говорю, я не думала, що на такі ногті, ну, як вони? Як вони називаються?
Угу. Понятно.
Ну, оці ногті, можна обичний лак. Вона каже, да, можна.
Слушай, что-то смотри, как быстро отросло.
Да, в мене дуже швидко відростають.
Смотри, как быстро очень отросло.
Ага.
Капец.
Угу.
Ну, мне не так, видишь?
Так ти потому що переділувала через 3 дня.
А, ну немножко, наверное.
Де твій ти, що ти накрасила? Ти бачиш, як блищить? Ну, от класно. Оце зараз
Сейчас, подожди, а ну подожди.
неоновий буде чи не буде? Хрена, нічого воно не неонове.
Не знаю, может, он должно высохнуть, чтобы было не он. Ну, короче.
Ну, короче, да, фу, блін.
И обычный такой.
Да, закрепитель.
Я не знаю, что.
Це я для ножок взяла з бальзам для загрубілої то потрісканої шкіри ступнів. Ну, у мене не потріскана шкіра ступнів, але треба трошечки, знаєте, якось собі його розмягчити. Хоч і п'яточки в мене. Кстати, я коли оце робила педикюр, це мені сказала, я б не сказала, що ви на городі працюєте. У вас таке ж, каже, такі ніжненькі п'яточки. <laughs> Я кажу, ну та да. <laughs> Кожен день їх чухаю. Коротше, хай воно буде, знаєте, лучше перебдеть, чим не добдеть, як я люблю казати.
Дальше. Понабирали патчев. Так как...
О, так как просто що, скидки.
Что? Так как, во-первых, скидки, во-вторых, две возьми, третья в подарок.
Да.
Поэтому эти с витамином С.
Просто с витамин С взяла, да?
Ну, так, и там витамин С, тра-та-та, ля-ля-ля, не знаю что.
Надо відкрити та подивитися, ти що?
Ці с водорослями, ля-ля-ля, тополя. Эти тоже вот с водорослями и с чем? С салициловой кислотой. А, нет, подожди, это маска... А, нет. А, да, это маска для лица, это я себе взяла. Маска для лица с салициловой кислотой от прыщей.
Угу.
Потому что у меня же лицо сыпет. В общем, вот это точно я возьму.
У тебя лицо сыпет, бо ти їх давиш.
Вот это патчи тоже с Омоложуючі з пептидами міді, з пептидами міді.
Це мені, мабуть, не? Бо мідії?
Міді, медь.
А, медь. Господи.
Потом вот эти с экстрактом черных перлів.
О, боже мой.
Ну, вот эти с водорослями зеленые и с С, да.
Ну, це С. Вітамін С.
И еще вот этот,
А що це таке?
это тебе я вот взяла.
А для чого?
Сыворотка в капсулах, 10 капсул здесь. Зберігає молодость шкіри обличчя з профілактикою появи глибоких зморшок. Ну, короче, для лица от старения.
І куди їх?
Для лица от старения капсулы.
І що ж тут 10 капсул, що мені? Размазюкала 10 раз і все?
Да.
О, такая коробка здоровая.
Ну, стоит она сколько там?
Да стой, дай я тебе дам цей, що ти ногті портиш.
100. И все это в пределах, короче, 100 с чем-то.
На.
Там 160 или 100, там, это.
Зараз великі, да. Короче, да, великі-великі знижки зараз на все. І я ж кажу, що три береш чи дві береш, третя там щось, якась єдиниця в подарок. Сама дешева єдиниця в подарок. Так що,
Да, поэтому если берете, то берите разными чеками, как сделала я.
да, вона три на одну,
Потому что, например, да, вот эти могут быть дешевле. Они там, например, по 119, а вот это будет 100, там, 60, допустим, а вот это вообще там 180. И если они все вместе пробьют, то та, которая там по 119, пойдет в подарок. А если вы возьмете 160, 180 там и 200, то пойдет, да, и да.
то одна 160 пойдет.
А вот эти по 100 пусть другим чеком идут. Ну, допустим.
Да. Ну да.
У меня же ноготь накрашенный.
Ну я ж бачу, що накрашено.
Я же не могу распечатывать.
Так воно должно вже було висохнути. А ну що там? Поляпай. Висохло?
Начебто.
А ну-ка. Висохло, бачиш, все.
А ну давай свет выключу.
Ну. Хрена, блин. Ничего тут не. <gasps> Так подожди!
А, нажми на стоп.
Пошли в мою комнату. Пошли в комнату. Короче, мы два тупоря. Надо ж на голубом свете.
Вот, смотри, твои ногти, смотри, как ярко светятся.
У мене ярко ногти светятся, бачите?
Хотя они не неоновые.
Но воно на камере не так видно.
Да.
Оно у меня видно глазами, оно светится. А, ага, хера.
Угу.
Ничего не светится.
Да, в общем.
Нема там никакого неона. Брехуняки, короче.
Но блестит, потому что просто заново накрашено. Короче, не очень-то и хотелось.
Ой, ладно, не говори. Все, погнала. Короче, обдурила.
Написано: диско, неоновий лак закріплювач. Світиться при ультрафіолетовому освітленні.
Брехуняки.
При денному освітленні прозорий. Нанести на щільно нафарбовані нігті, на щойно нафарбовані нігті або на базове покриття.
Короче, понятно.
Ну, короче, може, не знаю, щось не получилось.
Брехуняки, короче. Да.
В общем.
Тут якась дуже сложна інструкція написана. О, о, 10.
Ну, так тут їх не 10 чи 10? Ні?
Смотри, якась штуковина.
А що це за фігня така? А, може, щоб не заразочок, туди виливаєш? Правильно чи що?
А, наверное.
А ти отламуєш, вставляєш.
Потом, наверное, якась чпунь, типа. А, ні. А ну, давай інструкцію почитаємо.
Капець.
Так. Ретельно очистіть шкіру, відкрийте ампулу, одягнувши на верхню частину насадку.
Угу.
І легко натисніть її у бік.
А, сламывать так.
Яку насадку? А, наверное, оцю насадку.
Оцю, да.
Ось, бачиш, її отак одіваєш.
Раз и да. Ну, чтоб типа. Ой, короче, так. Не, да, сейчас.
А, бачиш, отак чпунь, потом чпунь.
Да. Не надо чпунь сейчас. Ну, все уже, одела, все. Хай би було.
Ну, короче, чпунь. И вот так чик.
Да.
Ну, допустим.
И все, да. Но это для тех, которые не умеют открывать этот.
Ну, допустим, да.
Потом одеваем оцю байду, да?
І легко натисніть її у бік. Відокремте насадку і головку ампули від основної частини. Розмістіть не дуже глибоко насадку на відкриту частину ампули і перевірте міцність її фіксації, щоб не допустити зісковзування при натисканні та витісненні сироватки.
Угу.
Зніміть з носика насадки захисний ковпачок і, нахиливши ампулу вниз, доторкніться носиком піпетки до шкіри. Понятно, да.
Ну, я все поняла.
Да.
Да.
То есть, короче, чпунь на вот этот чпунь одеваешь, потом открутила, чик-чик-чик, закрутила.
Да. Ага. Ну да. А куда мне там ее? Под глаза, куда мне это надо?
Хотя по факту ты можешь просто открыть эту штуку, налить в руку и размазюкать по всему лицу.
Да, знаю я. Ну, в руку оно впитается.
Это на все лицо.
Не, не надо, ну, пожалуйста, не открывай. Ох, я чуть думала, что ты открывать.
Тебе же все равно сейчас надо открывать.
Там мне ж надо сначала лицо очистить.
А, ну да. Ой.
Короче, свинья. Все вываляла.
Стерильно все. Все стерильно.
Ага, да. Особенно у нас на полу так стерильно після собак. Да, что ты делаешь?
Ну, як же ще она стояла? А, ну так стояла.
Все, короче, понятно.
Не, ну как бы.
Це на ніч?
Я не знаю, тут не написано.
Чи це просто процедура, коли хочеш?
Тра-та-та-та-та, пипетки для шкіри, та-та-та-та-та, та-та-та.
Ой.
Разотріть куда? Обличчя, шия та зона декольте.
Угу.
Застереження. Використовувати за призначенням. Понятно, спасибо. Ми себе вже зазначили.
Все, ясно. Короче, поехали дальше.
Непонятно, тут не сказано. Ну, наверное, это хоть и днем 3. Не знаю.
Зранку проснулась, умилась і вперед. І натерлась.
Да, ну, наверное.
Поки п'ю кавочку, воно впиталось.
Хотя можно и на ночь, но на ночь ты ж кремом мажешься, поэтому, как бы, не знаю, может, и зранку надо.
Ну да. Все.
В общем, ну, такие они, я не помню даже, сколько они стоили, тоже на них акция, все такое, тра-та-та, все, все.
Давай це подивимось, я хочу подивитися. Бігом, бо в мене вже рука устала. Даша, обережненько. Обережненько, обережненько. Кстати, сьогодні підписниця написала, що вони купили теж в подорожнику такі патчі, як ми. Голубенькі оці. Що, каже, подобається. Та блін. Ля. Може, давай я буду відкривати? Що такое? Красиво. Відкриваю. Якого воно кольору? Коричневий якийсь? О, вони прямо золоті.
Подождите, подождите. А воняет мылом.
Да, давай понюхай. Та ні, нормально наче.
Чи дезодорантом каким-то. Ну, в общем, зеленые они, бачишь?
Ну, прикольно. Ну, такое, да.
Красиво, красиво.
Угу. Далі. Блін, рука вже устала. А ці будуть які, інтересно?
Ну, голубенькие.
Колір, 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 колір. О, тоже такая коробочка, крышечка.
Угу.
О, эти голубенькие, да?
Угу.
Такі голубенькі. Угу.
Тоже с пистюльками, бачишь?
Угу. Що це воно якась не до кінця коробочка наповнена? Тоже мені, слышишь? Не доклали нам патчі. Та ти не туди жмешь, вот тут надо. Оп, чтоб воздух вышел. Я этими ложечками не пользуюсь никогда.
Я пользуюсь, мне удобно доставать.
А я ногтями шмакаю, и все. Мне же удобнее ногтями.
Чтоб руки не говнять.
Да чего це? Это ж хорошо даже.
Це крем. Ну, це маска.
Угу. Угу. Ну, крем. Какой он прозорый. А дай понюхай. Крем.
Чем-то пахнет таким.
Це даже не крем, как гель якийсь.
Ну да, типа якась маска.
Угу. Її потім змивати треба? Якщо це маска, то змивати треба, походу.
Не знаю, здесь надо оставить почитать. Вот, маска від прыщів.
Ну, всі з верха знімають там.
Нанесіть на очищену шкіру щільний шар маски і залиште на 15-20 хвилин. Після змити і нанесіть звичайний догляд. Змити треба, да.
20 хвилин. І багато нанести треба, бачиш, вона каже, щільний слой.
Мгм. Вона каже, да.
Ну, да. Річард! Ёшкин кошкин!
Кошкин йод.
Може, йому не дорізали яйця, слушай.
Да дорезали ему.
А що у нього це воно?
Ну, то он показывает свое главенство.
Ну, его.
Эго.
Главенство. Яке там главенство? О, зараз оранжеві будуть. О, бач, оранжеві.
Они, по-моему, разноцветные.
Да ладно.
Смотри. <gasps> Ой.
Охренеть. Ты шо? Блин, ну все.
Ну, вот так ее перекинь.
Подожди. Дай я назад засуну.
Накрой. Да хай стоят, все.
Блин, у нас мошки от вина летают.
Ну все, хай стоят.
Да, ти бачиш, одна така, одна така. Прикольно.
Ну, это просто с витамином С такое.
И пахнуть. Но все равно прикольно.
Ну да.
Ты ложку забула. Ось такі у нас купочки, покупочки. А, еще одна.
Угу.
Та ё-моё. Розпаковуй.
Распаковка.
Угу. Це теж, мабуть, зелена якась буде.
Угу.
Ми кашу зварили воно. Молодці які. Собачу. Будуть вони сьогодні со скоринкою кашу їсти. А, рука. Моя рука. Тиля. О, це ти все одной фірмі почти взяла, да? <clears throat> О, тут ярко-зелені. Все, кіно не буде. Ну куди зубами, господи. А тут такі.
Угу.
Ну, бачиш, вони менше все равно, ніж ці. А ну подожди.
Нет, вот такие, как они, голубые.
Подержи. Подожди. Подстань.
Я держу.
Подержи тут. Не то держишь. Сейчас я подивлюся. Де моя голуба? Ні, а. Кажу менше, бачиш, голубі більше даже коробочка, мені кажется. Воно, диви, які. Ай, блін. Чи ні?
Нет, они одинаковые.
А, ні, одинакові, бач. Просто там кажется якось менше. Ну ладно.
Тише.
Сейчас, подожди, я закрою свої пачки. Дівчатка, пачки в холодильнику храним. Всі знають, да?
Не обязательно.
Обязательно. Вони тогда холодненькие на очки.
Но это понятно, но по факту не обязательно.
Ну, на очі ж холодно надо, а не горячо.
Так що так, все, ладно, отака у нас розпаковочка була сьогодні. Може, завтра Даша мене покрасить.
Распаковка.
Нарешті. А на що ти складуєш їх?
Да хай стоят.
Я думала, ми пользуватися будемо, а ти кажеш, хай стоять.
Блин, ну пользуйся.
Я завтра ж буду пробувати всі сразу.
Конечно.
Мені цікаво, які вони. Я ці завтра не буду пользувати, буду якісь із цих пользувати.
Да ёшкин кот.
Все. Забула, дівчатка, за розчоску вам таку розповісти. Коротше, оця гарнюся, я користуюсь іменно ось такими розчосками, бачите? Якщо накрутити треба волосся чи ще щось, ось із кабанячої щетини.
Из кабанячей щетины.
В общем, така розчоска в цьому, в Епіку 70 гривень стоїть. А, ось мене жаба давила її купити, бо там вже у мене старенька, вже оці від фена такі починають вони не дуже гарні ставати. Ось. А ми за 29 купили. Прикиньте, в цій
Ну там тоже наче якась акція була, да?
В чому? Ну да, на них теж акція.
В Еве.
В Єві. Ти що? Це дуже класно, воно на неї дуже класно крутиться волосся. В общем, таке. Супер-супер. Именно не иголочки такі, як ото пластмасові, да? Есть расчески, сейчас я вам покажу.
Что, ни одной пластмассовой нету, оно стоит пластмассовое.
Нет, то не та пластмассова.
Ну, не важно, ну щетинки-то пластмассовые, покажи именно щетинки.
Не. Ну, нет, не така. Короче, есть такие тонюсенькие, тонюсенькие, як пластмассочки торчать, но одненько. Понятно, да? С одной дырочки одна пластмассовая штучка. А тут прямо, бачите як? Ну, прям цілими такими. Оце таку надо брати, і тоді волоси класно під фен на неї крутяться. Клас. Я дуже рада, оце. Прям рада, рада, рада.
Якщо не знаєш щось українське, кажи турецьке.
Турецький? А я турецький типа знаю, да?
Фьон.
А, фен, фен, буду знать. Фен.
Утюг, утюг.
Утю? Утюг, утю? Офигеть.
Фен, фен.
А у нас праска. Утюг. Подожди, праска. Прасувати — це гладить.
Праска.
А стирка тогда? Прання.
Понятно.
Точно, прання. Все, дівчатка. Ось такий у нас обзорчик був. Вийшов. Короче, всім пока.